Друзі, ми вже майже на фінішній прямій, ми майже вже у Дубай. Коли бачиш літак, одразу стає настрій краще. І так як я вилітаю вперше в Емірати, одразу згадала популярний TikTok, популярний Reels «Хабібі, come to Dubai».
Coins walking low, fẹ́rẹ̀ tí bùnmi, òun mi máa ma ṣe pé. But you let it body, ìfẹ́ tí sọ mi dédé. Ó mọ̀ pé èèyàn kò ní fi mí sílẹ̀, ọkàn mi ní fọ́nkàn balẹ̀. Lójú ẹni bò wá, èyí tèmi ní kọ́kùnrin.
І хотіла сказати декілька слів стосовно прильоту на Fly Dubai. Мені вже є з чим порівняти. Я вже літала на катарських авіалініях і на шрі-ланкійських авіалініях. І якщо порівнювати саме з катарськими, то Fly Dubai буде трошечки простіше у тому плані, що, по-перше, тут сидіння не такі м'які. По-друге, на катарських авіалініях видають подушку окрему та ковдру. Плюс до всього, у базовий тариф Fly Dubai не входить мультимедіа. Тобто ось ці телевізори, які я вам тільки що показувала, так, їх можна вмикати, ви можете подивитися на мапу, але єдине, що ви не зможете подивитися якісь фільми або послухати музику, вам просто елементарно не дають навушники. Але це таке. А плюс <gasps> я бачу Дубай. Плюс до всього базовий тариф включено харчування одноразове, але воно без алкогольних напоїв, на відміну від таких крупних перевізників, як Emirates або Катари. Тож враховуйте це, і особливо, якщо ви там вилітаєте з дітьми, знаєте, що мультимедіа не включено у вартість базового тарифу, тож потрібно буде чимось розважати малечу.
Дубай – це місто, яке вражає з перших секунд. Тут усе створене, щоб дивувати. Хмарочоси, що здаються нескінченними, штучні острови, розкішні готелі і навіть сніг посеред пустелі. Це місце, де майбутнє вже настало.
Всім привіт, друзі! І сьогодні будемо розповідати вам по локаціям у Дубаї, чим можна зайнятися, окрім готельного відпочинку. І зараз ми з вами приїхали у сук Дубай Джумейра. Сук на арабській – це базар, і це повноцінний критий базар, де можна придбати собі сувеніри, рахат-лукум, національне вбрання. І насправді виглядає це дуже прикольно, та хоча б один раз В Дубай це потрібно побачити, тому що це не схоже на базарчики у Єгипті, це реально як, мабуть, сумський ринок у Харкові.
Базар Сук Мадінат Джумейра. Він нагадує старовинний арабський ринок, але у сучасному виконанні. Тут пахне спеціями, кавою та сандалом. На прилавках блищать ліхтарі, тканини і прикраси ручної роботи. Місцеві майстри пропонують свої вироби, а продавці запрошують зайти в крамниці, щоб просто подивитися, поговорити чи посміхнутись.
Просто нереально спекотно. Вирішила взяти собі морозиво. Ось такий невеличкий стаканчик мені вийшов 350 гривень. Ну, це не Єгипет, це Арабські Емірати. Тут всюди розкіш, тож готуйте з собою брати побільше грошей. До речі, в Арабських Еміратах ходять саме долари, але всюди ви можете розрахуватися карткою. Так, друзі, ми у Сук Мадінат Джумейра. Ще це місце називають Дубайською Венецією. І якщо ви не проживаєте у Джумейра, а просто приїхали на екскурсію, як я, ось така міні-лодочка буде коштувати прокатитися 20 хвилин 100 дірхам. Я думаю, що такий experience, він ніколи не буде зайвим. Ну, скажіть, чи це не казка? Я думаю, що це просто щось космічне. Уявіть собі, ви, ваша родина, близькі люди проводите вечірній час у такій прекрасній локації.
Не можна оминути і The View at the Palm – оглядовий майданчик на острові Пальма Джумейра. Піднявшись на передостанній поверх за квиток 110 дирхамів, можна побачити Дубай з висоти пташиного польоту. А якщо хочеться ще вище, є Next Level на останньому поверсі, який відкриває панораму без перешкод, просто під відкритим небом. Вид на море, хмарочоси, штучний острів і горизонти пустелі. Все виглядає нереально, ніби кадри з фантастичного фільму.
Так, перша зона ось така казкова, дитяча, ніби ви потрапляєте в акваріум. Хоча ми зараз йдемо на оглядовий майданчик. Ми придбали собі фаст-трек, тому що людей, ну, я б не сказала, що дуже сильно багато, тому що навіть ще не вечір. Але достатня кількість. Не можу дихати, тому що ми піднялись з вами на 54-й поверх цього торгового центру, щоб побувати на найвищій точці пальми Джумейри 294 метри.
У Пальм-Молі є буквально все, і він набагато менший, ніж основний Дубай Мол. Тож тут не так багато черг, і у вас буде, можна сказати, більше часу, щоб подивитись щось. Тут є і Массімо, і Ойшо, і H&M, і великий супермаркет, багато інших магазинів з рахат лукумом або місцевою якоюсь косметикою. Тож в цілому тут буде чим зайнятися, і на один раз можна сюди сміливо приїхати. Вечори не проходять просто так, і сьогодні я приїхала у Дубай Мол з готелю Джумейра Забель Сарай. Це було вечірній час, і ми замовили таксі по Uber, і це вартувало 124 дірхами, і ми оплатили просто звичайною українською карткою. Це вийшло нам на 4 людей 1300 гривень. Якщо їдете в чотирьох, то в цілому комфортна сума. Якщо одна людина, звичайно, ціна кусається. Але враховуючи це те, що був час пік, ми, до речі, їхали 30 хвилин, це в цілому взагалі нормально. Думаю, що в Києві ціни на таксі такі ж самі. Для розуміння просто, скільки тут магазинів, я думаю, що за годину точно нереально його обійти. Тут є всюди вказівники, але якщо що, є і персонал, котрий допоможе. Ну, одна з розваг у Дубай – це, звичайно, Дубай Мол, тому що тут дуже багато брендових магазинів, світові бренди, також прикраси. Зараз буду дивитись, можливо, і собі щось придбаю. Об'єднані Арабські Емірати – це не тільки про пляжний відпочинок. Мало того, що ви можете поїхати на різноманітні екскурсії і популярні всякі вежі, ви можете відвідати колесо огляду, але ми по дорозі в Абу-Дабі ще завітали у таке цікаве місце, я про нього навіть не знала, де завезли всі референси з фільму «Безумний Макс». Ну, насправді, я не можу сказати, що я б радила таку екскурсію. Це просто, якщо ви будете брати автівку в оренду, їхати в Абу-Дабі і випадково просто заїдете, тут є кафешка, морозиво, і можете подивитись на ці всі референси. А так, думаю, що сенсу немає взагалі. Прикольно, так, але один раз побачити.
Ще одна перлина країни – велика мечеть шейха Зайда в Абу-Дабі. Це одна з найбільших мечетей у світі, справжній шедевр архітектури. Вхід до мечеті безкоштовний, але важливо дотримуватись правил. Жінки мають бути повністю покриті, плечі, ноги закриті. Можна залишити відкритими лише руки, а волосся обов'язково має бути прикрите. До речі, лайфхак: якщо у вас немає традиційного вбрання, абаю можна придбати. Біля мечеті вони коштують від 300 дирхам, але радимо купити дешевше в місцевих магазинах чи супермаркетах. Там ціна починається приблизно від 80 дирхам. Усередині гігантські мармурові зали, колони з перламутром, мозаїки та люстри, інструктовані мільйонами кристалів Сваровськи. Найбільша з них важить понад 10 тонн і сяє так, що важко відвести погляд. Тут панує спокій, і навіть коли поруч сотні людей, здається, що час зупиняється. Ще одне цікаве місце – The National Aquarium в Абу-Дабі. Це найбільший океанаріум на Близькому Сході. Вхідний квиток коштує близько 110 дірхам, і він точно вартий кожної монети. Тут не лише можна побачити тисячі морських мешканців, від акул до морських коників, а й дізнатись, як фахівці рятують тварин, лікують поранених мешканців моря та намагаються зберегти рідкісні види, яким загрожує зникнення. І, звичайно, сам Дубай вартий того, щоб просто гуляти містом, вдень насолоджуватись блиском сонця на хмарочосах, а ввечері ловити віддзеркалення неонових вогнів у воді марини. Фонтани біля Бурдж-Халіфа, фонтани біля Дубай Молл, вид на Бурдж-Халіфа, яхти, пальми, арки старих кварталів і сучасні автостради. Усе це створює дивовижний контраст, який робить Емірати особливими. Це місце, де традиції та майбутнє живуть поруч. І, можливо, саме тому сюди хочеться повернутися знову. А якщо вам сподобалось наше відео, обов'язково підписуйтесь на наш YouTube канал та Instagram. Незабаром нові огляди з інших країн.